Сьогодні готуємо ніжну галету чізкейк з нектаринами, просто неймовірно смачно. Для тіста просіюємо борошно, додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі і холодне масло. Ручками перетираємо все в крихту, ось така повинна бути. Тепер беремо яйце, відділяємо жовток і додаємо його до тіста. Білок залишаємо, він нам ще знадобиться. Додаємо сметану і замішуємо пружне тісто. У мене це зайняло десь 3 хвилини. Готове тісто має трохи липнути до рук. Кладемо його в пакет або плівку і відправляємо в холодильник мінімум на 30 хвилин. Поки тісто відпочиває, готуємо начинку. У миску додаємо крем-сир, жовток і ванільний цукор. Перемішуємо до однорідної консистенції. Нектарини 6-7 штук миємо, розрізаємо навпіл, видаляємо кісточку і нарізаємо на скибочки. Витягуємо тісто з холодильника, кладемо на пергамент і розминаємо руками. Потім тоненько розкатуємо десь на 3-4 мм, перекладаємо на деко. Розподіляємо начинку чизкейк по всьому тісту, залишаючи 3 см від країв. Посипаємо цукром з кукурудзяним крохмалем, викладаємо скибочки нектарин щільно по всій поверхні. Загортаємо краї, як показано на відео, притискаємо їх і змащуємо білком. Знову посипаємо цукром і крохмалем, а для краси бортики присипаємо мигдалевими пластівцями. Відправляємо в духовку, розігріту до 180 градусів на 45-50 хвилин. Витягуємо, даємо трішки охолонути, розрізаємо на шматочки, посипаємо цукровою пудрою та подаємо. Зберігайте, готуйте і смакуйте. Це просто ідеальний десерт.